Ну що ж, друзі, врешті Трамп виявився безсилим. Розмова з Зеленським і з Путіним, яка могла стати історичною, врешті закінчилася абсолютно нічим. Трамп вже забув і про припинення вогню на 30 днів, і просто радіє, що Росія нібито готова до переговорів. Щоправда, є умова – капітуляція України. Чи є в нас шанс переконати Дональда Трампа, що тільки тиск на Путіна зможе зупинити цю війну? Про це і не тільки. Будемо сьогодні говорити з Юлією Забеліною, політичною оглядачкою, міжнародницею. Пані Юлія, вітаю, дякую, що знайшли час.
Вітаю, дякую за запрошення.
Ну, знаєте, нещодавно ще Андрій Єрмак, керівник Офісу президента, цитував Дональда Трампа, нібито той обіцяв дати Україні навіть більше, ніж та може собі уявити, якщо Трамп не припинить бойові дії. Ми чули і погрози з боку ключових союзників європейських, які ледь не відлік давали Путіну, мовляв, 12 годин в тебе для того, щоб зупинити бойові дії. Врешті нічого. Просто знову, мовляв, переговори, мир десь близько, утім тиску, посилення його не буде, і Трамп про це заявляє офіційно, нових санкцій про них говорити зараз не варто. Як гадаєте, чи це дійсно вся та реакція від адміністрації американської, на яку ми так розраховували для того, щоб натиснути на Путіна?
Ну, ви достатньо категорично так оцінюєте все ж таки, що там санкцій не буде. Я все ж таки більш була би обережна тут, тому що вивчаю, спілкуюся безпосередньо і не публічно з американськими посадовцями і аналітиками. Так, дійсно, розмова, можливо, не принесла, розмова, я маю на увазі Путіна і Трампа, не принесла, можливо, таких швидких результатів, як навіть там очікувала українська влада в тому числі, бо дійсно ми розраховували ще на початку минулого тижня, що будуть введені, застосовані санкції проти Росії, після того, як по факту Росія відмовилася від 30-денного припинення вогню. От, і варіант санкцій наразі є одним з найбільш робочих, і відповідний законопроект зараз знаходиться, по суті, на розгляді в Конгресі. Там вже є близько, здається, якщо не помиляюся, 77 сенаторів, які, по суті, готові за нього проголосувати. Це ініціатор Ліндсі Грем, але не лише він. Ліндсі Грем – це сенатор-республіканець, там також долучені і сенатори-демократи, зокрема Річард Блументаль. Тобто це двопартійний законопроект, який дозволяє дуже сильно посилити санкційний тиск на Росію. Але після вчорашньої розмови можна зробити висновок, що Трамп поки покладається на, знову ж таки, свої перемовні здібності. І я впевнена, що цей діалог Він буде продовжуватися надалі з Путіним. Я впевнена, що таких дзвінків ще буде декілька найближчим часом, а потім, скоріше за все, ми зможемо побачити і зустріч з Путіним. А от щодо санкцій, то якщо я правильно зрозуміла ваше питання, що чи ми зможемо очікувати санкцій найближчим часом, зокрема і після такої розмови достатньо довгої, там 2 години вона тривала між Путіним і Трампом, я би обережно зазначила, що не все втрачено з санкціями, що все ж таки цей тиск і з боку Європи, і з боку України ми можемо застосовувати тиск щодо американського президента і врешті переконати його, що той самий мир через силу ми зможемо отримати тільки якщо будемо посилювати якомога більше тиск на Росію.
Трамп вже не приховує, що Сполучені Штати можуть вийти з перемов, якщо угоди не буде досягнуто. Раніше ми чули це від держсекретаря Рубіо, від віце-президента Венса. Що це взагалі означає? Тобто вийти з перемови і просто залишити, умовно, ну, умить руки, як то кажуть, так, це одна справа, а вийти з перемови і пристати на чиюсь сторону, перестати бути посередником і врешті, ну, стати чиїмось союзником в повній мірі цього слова. Це зовсім інша справа. Що криється за цією формуванням, за цим формулюванням, так, вийти з перемовного процесу, про що говорить Дональд Трамп?
Я би все ж таки тут розбила на декілька важливих моментів, що не всі заяви, вони є тим, чим вони виглядають на перший погляд. Заяви, зокрема ті, про які ви згадали, Рубіо або Венса. Венса, якщо не помиляюся, якраз була зроблена вчора перед розмовою з Трампом, Путіна і Трампа. Це варто розцінювати як тиск, безпосередньо як тиск, зокрема на Росію, щодо того, що Росії треба теж пришвидшуватися, тобто скоріше домовлятися, тому що тут треба не забувати, що є сильний дуже острах, зокрема в адміністрації Трампа і в нього особисто, якщо не помиляюся, про це вже навіть пишуть в західних ЗМІ, щоб ця війна не стала Афганістаном, і що свого часу стало для Байдена, тобто асоціація з провалом, щоб війна в Україні, якби це цинічно не прозвучало, не стала провалом для Трампа. От, а що стосується Трампа, його заяв про те, що Сполучені Штати можуть вийти з перемовин, то це варто розцінювати і як тиск частково, і частково як демонстрацію його намірів, що він дійсно, якщо була би така можливість, він би насправді, я впевнена, вже зараз би вийшов, на жаль, з перемовного процесу, на жаль, для нас, тому що дійсно, ну, це не є топ-пріоритетом для нього, не є топ-пріоритетом для його адміністрації війна в Україні. Я знаю, що розглядається велика кількість економічних, в тому числі, контрактів з Росією. І вчора про це вже були заяви, що там ми розглядаємо про посилення торгівельної економічної співпраці. І насправді, наскільки я знаю, там з непублічної інформації, там мова йде просто про трильйони доларів. Знову ж таки, на жаль, для нас. Але тут треба ще розуміти, що є декілька чинників, які не дозволять Сполученим Штатам і там Трампу повпливати на це, все ж таки вийти остаточно з перемовин. Я думаю, що буде спроба десь дрейфувати все ж таки в бік Росії, намагання налагодити оцю, перш за все, економічну співпрацю, таким чином, знаєте, десь заманити Росію. Окей, ми хочемо, щоб ви завершили перемови, щоб ви завершили, щоб війна була завершена, ми зараз будемо пропонувати вам щось. Це щось може бути, наприклад, оці економічні контракти. До цього треба бути готовими, що це буде реалізовуватися, це буде для нас не дуже добре, але це, знаєте, один з чинників, яким адміністрація Трампа знову ж таки буде намагатися переконати Путіна, переконати Росію, все ж таки продовжити далі сидіти за столом перемовин, продовжувати цей перемовний процес і врешті вийти на припинення вогню.
Ну а поки складається враження, що позиції сторін настільки протилежні, що дійти до якогось компромісу складно. Так, ну пригадуються слова, наприклад, однієї з засновниць ізраїльської держави, там Гольди Меїр, яка казала, що там ми хочемо жити, вони хочуть нас вбити. Тому поле для компромісів воно дуже обмежено. От нині Росія знову висуває абсолютно фантастичні якісь вимоги, так, каже, віддайте нам зараз 4 області, бо потім доведеться віддавати 8, погрожує захопити міста-мільйонники, там Харків, Суми, Херсон, Запоріжжя, у випадку, якщо Україна не піде на капітуляцію. Яким чином загалом Сполучені Штати, чи є в них взагалі механізми, ну от реально дієві, для того, щоб змусити Кремль ну, якісь точки дотику шукати і йти на якісь компроміси? От Трамп свого часу погрожував так, ну багато чого було, ми чули, і ще до інавгурації там завалити Україну зброєю. Потім він казав про санкції 25% мита на російську нафту і вторинні санкції щодо країн, які купують російські енергоресурси. Наскільки, ну, реально є дієві механізми, карти, так, у Трампа карти є на руках, як він каже, для того, щоб змусити Путіна бойові дії припинити хоча б на 30 днів для того, щоб продовжити перемови?
Я думаю, що вони є, і тут все ж таки варто розуміти, що ці карти – це, можливо, не зовсім те, про що ви зараз сказали, а це, я думаю, що варто шукати ці чинники в бажанні Росії розбудовувати економічні, знову ж таки, і взагалі посилювати комунікації зараз зі Сполученими Штатами, бо, знову ж таки, хочемо ми цього чи ні, по суті, Трамп, ну, він легітимізовує Путіна, він з ним спілкується. От вчора, да, відбувся цей дзвінок, як я вже сказала, це буде повторюватися. От, але зараз такий, знаєте, дуже зручний момент, насправді, для Росії продовжувати розбудовувати ці стосунки з американцями. За попереднього президента, за Байдена, з Росією, по суті, не спілкувалися, окрім як існував такий другий трек, це був непублічний трек, коли спілкувалися там не публічно різні посадовці, чиновники, розвідки, ну, звісно, що вони спілкувалися там, Росія і Америка. Але використовувати цей момент для того, щоб налагодити співпрацю, налагодити комунікацію зараз зі Сполученими Штатами, з новою адміністрацією, зокрема з Трампом, я думаю, що Росія, ну, не хоче втрачати цю можливість. І, власне, я думаю, що десь все ж таки буде найближчими. Я не очікую, що це станеться найближчим місяцем. І я все ж таки сказала би, що це варто розглядати в перспективі наступних 6 місяців, плюс-мінус, готовність Росії далі продовжувати перемовини. Але врешті вони не захочуть втрачати цей шанс, перш за все, на розбудову офіційної комунікації і співпраці зі Сполученими Штатами. Тому що якщо, по суті, Росія буде відмовлятися далі йти за стіл перемовин там і розмовляти, ну, я думаю, що складно їм буде продовжувати все ж таки цю комунікацію з Трампом, з адміністрацією, займатися економічною розбудовою. Ну, все ж таки, я думаю, що це буде на межі неможливого.
Один з тих, хто пропонував Україні умовно піти на компроміси, зокрема територіальні, і не воювати за території, які нині вже захоплені росіянами, був такий ключовий член команди Дональда Трампа Ілон Маск. І отут пишуть американські медіа, загалом аналізуючи публічні заяви Трампа, згадки Маска в медіа, зокрема тих, які підтримують чинного президента Сполучених Штатів, що на нівець зійшли ці згадки умовно, і загалом із орбіти діючого президента Ілон Маск якось вийшов. Так? Ми пам'ятаємо, як Трамп казав ледь не, що Ілоне, мовляв, дякую, в нас скоро твою роботу зможуть виконувати секретарі, так, і загалом, можливо, тобі варто повернутися у великий бізнес. Як гадаєте, з чим пов'язано ось те, що Ілон Маск, як то кажуть, в небытие поступово, ну я маю на увазі політичне, так, відходить?
Насправді я говорила про це десь, напевно, місяць тому в своїх ефірах, про те, що не варто очікувати, що Маск буде продовжувати далі займатися цією роботою, якою він почав займатися. По-перше, він приходив, якщо я не помиляюся, у нього контракт був розрахований до кінця травня, і, власне, цей контракт скоро спливає, от якраз зараз буде кінець місяця. Це по-перше. По-друге, варто розуміти, що окремі внутрішні чинники в команді Трампа. Нам варто все ж таки розбиратися в цьому, якщо ми хочемо теж продовжувати системну співпрацю зі Сполученими Штатами, хто би зараз не закликав про те, що там від Штатів треба відмовлятися, там чи якісь там інші, знаєте, я чую такі радикальні достатньо заклики, але все ж таки ні, ми без Сполучених Штатів, як мінімум, щодо співпраці в обміні розвідувальними даними, там і інші різні політичні, фінансові підтримки, ну, ми не справимося без Сполучених Штатів. Тому, повертаючись до Маска, у нього в цілому склалися достатньо напружені стосунки з іншими ключовими членами команди Трампа. І Маск десь почав приносити, знаєте, цей електоральний негатив. Зокрема, я знаю, що у нього не зовсім склалися стосунки з керівницею апарату Білого дому Сьюзі Вайлз. Вона така є не публічна дуже, але вона відома тим, що, зокрема, займалася і передвиборчою кампанією ще попередньою у Дональда Трампа, і зараз теж є однією з найближчих до нього осіб, яка в тому числі приймає рішення щодо кадрових призначень. От, і загалом також у нього в Маска були напружені стосунки з міністром фінансів Скоттом Бессентом. Зараз Бессент посилив свої позиції, в тому числі завдяки, до речі, Україні, тому що була підписана ця Mineral Deal, угода про копалини. От, тому він є достатньо, ну, він є ключовим членом команди Трампа. Якраз таки з Маском у них не склалося через те, що Маск намагався, не будучи чиновником, класичним чиновником, намагався впливати на процеси, там, на різні кадрові призначення, втручатися в законодавчі рішення. Я знаю, що не публічно незадоволення ним почалося майже ледь не спочатку взагалі його, по суті, приходу в Білий дім. І зараз, якщо ви побачите, ну, його не видно, тобто ніяких публічних інтерв'ю, коментарів, його не видно з Білого дому, він не спілкується так з журналістами, не знаходиться поруч з Трампом. Ну, тобто його, по суті, викреслили з публічної площини через те, що він, ну, я не хочу використовувати слово токсичний, ну, він став не дуже зручний, перш за все, для електоральних перспектив. Багато хто зараз в команді Трампа має далекоглядні політичні плани, там, в тому числі на найвищі посади в Америці. І зараз, ну, це взагалі окрема тема перспективи республіканської партії подальші, але політики там мислять категоріями, знаєте, стратегії на декілька років наперед. Можливо, не щодо Росії, на жаль, але щодо своїх перспектив все ж таки так.
Ви сьогодні кілька разів згадували своє спілкування із, зокрема, американськими посадовцями, і зсередини, знаєте, і настрої. Цікаво, от тезу, яку висловлюють неодноразово вже мої співрозмовники, що, мовляв, Сполучені Штати і навіть за адміністрації Байдена не хотіли допомагати в повному обсязі Україні для того, щоб не допустити, ну, такого тотального розгрому Російської Федерації, зокрема на полі бою, бо невідомість, яка може йти за такою поразкою, їх лякає навіть більше, ніж стабільний, хоч і кривавий, але зрозумілий путінський режим. От чи змінюється, ну, чи є певна динаміка розуміння Росії за часи Великої війни, ймовірно, чи є якісь зміни за останні 100 днів, ну, понад 100 днів, так, президентства Дональда Трампа?
Ну, я вам скажу, що в тому числі там і протягом останніх тижнів до Києва періодично приїжджають різні аналітики, там, експерти, це не публічні візити. Перш за все для того, щоб розуміти взагалі, що відбувається на полі бою, розуміти, власне, що зараз змінюється в стратегії Росії, тобто вони...
Ну, вони на, так би мовити, це як відрядження від уряду американського, вони ж...
Ні. Це не відрядження від уряду, це скоріше для того, щоб розуміти, це не публічні візити, тому я би тут не вдавалася в деталі, але просто це я говорю для того, щоб продемонструвати, що є великий інтерес, перш за все, до України, щоб зрозуміти досвід України, щоб Україна поділилася, власне, тим, що Росія змінює на полі бою.
Угу.
Це не до того, що там розвідка в Сполучених Штатах працює недостатньо добре. Звісно, що там в Пентагоні, в розвідці там активно вивчають, у них свої є канали комунікації, але я вам скажу, навіть згадаю зі свого останнього візиту, коли ми спілкувалися були там в Конгресі, у нас певні зустрічі, дуже цікавило, вони запитували, власне, як ми оцінюємо Китай, їхню спроможність. Тоді якраз в той час ми взяли в полон китайських найманців на фронті, і вони нам, американські чиновники, розповідали, що вони певною мірою обмежені в доступі до того, щоб мати цю розвідувальну інформацію з Китаю, тому їм було дуже цікаво, власне, що Україна знає про те, наскільки Китай допомагає Росії, які технології застосовують, чи це є масово, чи не масово. Тобто вивчення нашого досвіду, і в тому числі в контексті Росії, і в контексті Китаю, воно йде постійно. І чи покращилося розуміння Росії за цей час? Я б сказала, знаєте, так, я би по-іншому сформулювала. Покращилося розуміння України. Все ж таки розуміння України, і знаєте, оцей, я би могла згадати зараз вислів голови розвідки Редкліфа про те, що він зазначив, що ну, Україна буде готова воювати там навіть голими руками, якщо я правильно пам'ятаю його цитату. От, власне, щодо України, щодо нашого духу, щодо наших спроможностей, в тому числі там і по виробництву зброї, і по людям, і по мобілізації, зараз розуміння є набагато більше. Тому вже, знаєте, там в таких приватних розмовах, ну, майже ніколи не почуєш, що там, не знаю, ми неспроможні, а Росія має там, не знаю, якісь надзвичайні успіхи. От цього ні. От я б сказала, що при попередній адміністрації все ж таки можна було частіше почути, знаєте, десь працювала оця і російська пропаганда, яка, на жаль, дуже представлена в Америці, дуже гарно вони працюють. А щодо України, от все ж таки фон змінився інформаційний.
Дякую за те, що допомагали розбиратися, пані Юлія. Юлія Забеліна, політична оглядачка, до нас долучалася сьогодні. Друзі, ну а чого ви очікуєте від перемов, зокрема між Україною, Росією, за посередництва Сполучених Штатів? Чи вірите ви, що Дональд Трамп натисне на російського диктатора для того, щоб той припинив бойові дії? Пишіть про це в коментарях. Це Київська школа державного управління. Підписуйтесь, друзі, не заради мене, а заради себе, для того, щоб не пропускати нові цікаві зустрічі та ставати дедалі більш впливовим майданчиком, для того, щоб ваші голоси обов'язково були почуті. До нових зустрічей. Дякую, що були з нами.